П'ять неймовірних фактів про китів, які здивують тебе. Підпишись, підтримай український контент. Факт номер один. Кити – гіганти, але у них неймовірно маленьке серце пропорційно тілу. Факт номер два. Сині кити видають звуки, які чутні на тисячі кілометрів у воді. Їхні пісні – найгучніші звуки у світі живих істот. Факт номер три. Кити можуть спати, відкриваючи лише одне око. Їхній мозок спить по частинах, щоб контролювати дихання і уникати небезпеки. Факт номер чотири. Горбаті кити роблять надзвичайні акробатичні стрибки. Вони можуть випригнути з води повністю, а вага їх тіла досягає сорока тонн. Факт номер п'ять. Кити мають свою культуру і мова. Різні популяції використовують унікальні пісні та навчальні звуки, які передаються від покоління до покоління. Який факт про китів тебе здивував найбільше? Напиши в коментарях.